Народити в коридорі. Хіба не про це мріє кожна львів'янка? Не перестаю обурюватися від ситуації в місті з пологовими будинками.
Авторка допису, молода матуся Тетяна Турчина, отримала фото від знайомої, яка в той час готувалась до пологів, і миттю виклала їх в мережу.
Коридор – це протяг, це в майбутньому соплі, це важке дихання при пологах. І якщо переповнене дородове відділення, відповідно така ситуація буде і в післяродовому.
Після галасу в інтернеті ліжка з коридорів прибрали, та напружена ситуація з пологовими у Львові виникає не вперше. Галина народжувала ще в червні 16-го року і лежала у тому ж коридорі. А от для ліжка Наталі знайшли інше місце.
Коли я народила, я десь приблизно від години 9, півдесятої ранку десь до 6-7 я лежала, я так розумію, це була їдальня.
Після чергового скандалу пологовий відремонтували. Нині тут практично ідеальні умови і для матусь, і для малюків. Цілодобова гаряча вода, функціональні ліжка та нові санвузли. А ось в таких умовах ще кілька тижнів тому народжували жінки в пологовому будинку обласної лікарні. Замість душу тут крани зі стіни і піддони з грибком, матраци 20-річної давності, а в сусідах – таргани. Народжувати тут наважувались найсміливіші. Нині і цей пологовий врешті закрили на ремонт. Обіцяють, таких жахів львівські породіллі більше не побачать. А ситуації попередніх років виникали через закритий перинатальний центр. Його ремонтують ще з 2013-го.
Ми будемо мати оновлений пологовий стаціонар, і це не тільки ремонти будуть, там будуть і зміна в організації надання допомоги.
Обидва пологових європейського зразка обіцяють відкрити уже на початку 2018-го. Втім, на обох об'єктах роботи ще чимало. Тому вірити в обіцянки жінки не поспішають. Кажуть, хіба що станеться справжнє диво.